Сучасна ігрова індустрія цілком і повністю рухається у напрямку цифровізації. Більшість нових відеоігор сьогодні продається переважно у цифровому варіанті, що комфортно як для розробників, так і користувачів. У авторів гри більше немає потреби у додаткових затратах на виробництво та логістику свого продукту, що дозволяє максимізувати доходи від продажів. А гравці можуть одразу після релізу, тицнувши буквально три кнопки, почати насолоджуватися новим творінням улюбленої ігрової студії. Та й далеко не кожен сучасний гравець має намір спробувати себе у ролі ігрового колекціонера. Гравці бажають грати тут і зараз, і ігрова індустрія з превеликим задоволенням надає їм цю можливість. Фізично ігри все ще виходять, але у дуже скромних кількостях, і лише від великих компаній, які готові пожертвувати частиною прибутку від гри задля того, щоб віддані фанати могли поставити на поличку ліцензійну копію бажаної гри.
А дехто ще міг потім взяти ту гру і покрутити нею перед камерою.
Зовсім інша ситуація із інді-іграми, які дуже часто створюються силами невеличкої групи ентузіастів, для яких важливою є буквально кожна копійка, залучена від продажу. Випуск інді на фізичному носії – це велика рідкість та ознака того, що гра стала справді успішною. Нічого поганого у тому, що технології розвиваються, а індустрія змінюється, немає. Технічний прогрес змінює наше життя, і ми як користувачі отримуємо щось нове та потенційно краще. Але не варто забувати, що щось ми все ж втрачаємо. І сьогодні я хочу розповісти вам про одну таку деталь. Одного разу на моєму каналі ви вже могли бачити гору піратських дисків з дитинства, які вже багато років лежать у шафі та чогось чекають. Думаю, кожен із нас має певну кількість таких артефактів молодості. Усіх їх об'єднує той факт, що так як вони піратські, то особливої цінності не мають, окрім їх власників, адже кожна гра та кожен диск зберігають за собою якусь особисту історію. Це може бути будь-що. Історія про те, як ви її отримали, чи як одного разу грали у певну гру з другом, і цей момент запам'ятався вам на усе життя. Варіацій може бути безліч. Саме через ці приємні історії минулого ми кожного разу, коли збираємося ці, здавалося б, зовсім непотрібні речі кудись подіти, залишаємо їх із думкою, що нехай ще полежать, хоча наперед знаємо, що вони просто займають місце, і ми ними точно не будемо більше користуватися, бо усі ці ігри вже давно придбані повторно у цифровому варіанті.
Що цікавіше із ліцензійним продуктом, який, окрім того, має ще й колекційну цінність. Вже багато років я маю в наявності Game Boy Advance SP і дуже люблю як саму консоль, так і ігри, які на ній виходили. Дуже часто, купуючи вживані картриджі, натрапляєш на збереження, залишені попереднім власником, а можливо й не одним. Я намагаюся їх не видаляти, адже це теж історія. Враховуючи, що цим іграм зазвичай більше 20 років, то це частинка чийогось дитинства. Якщо вірити надпису на обкладинці, то мій картридж Гаррі Поттер та Філософський камінь колись належав такому собі Ріккі, і в пам'яті картриджа записано те, як він колись проходив цю гру. Гаррі Поттер та В'язень Азкабану має два таких збереження, і одне із них на більше ніж 30 годин ігрового процесу. Кожного разу, коли я проходив гру, адже це одна із моїх улюблених ігор на платформі, то робив це значно швидше. І скоріше за все, що попередній власник пройшов сюжет як мінімум двічі. Серія Final Fantasy, проходження ігор з якої потребують далеко не один десяток годин, навіть на тому ж Game Boy Advance, це взагалі окрема історія, адже починали проходження багато гравців, а завершити змогли лише одиниці. Схожий приклад із збереженнями я маю на Nintendo DS у грі Spider-Man 2, яка для мене є доволі складною, але хтось таки зумів її пройти, і підтвердженням цьому є два файли збереження попередніх власників картриджа. Ще цікавіше із картами пам'яті, які в нульових роках втратили свою актуальність. На них вміщуються десятки збережень з різних проєктів на сотні годин ігрового процесу. Коли до моїх рук потрапляє карта пам'яті для прикладу Playstation 1 чи Playstation 2, я із цікавістю в першу чергу дивлюся, у які ігри грали попередні власники. І часто буває так, що вдається знайти збереження з ігор, у які я ніколи не грав, або про існування яких навіть не підозрював. Карти пам'яті на консолях – це взагалі дуже цікава річ, і як гравець я обожнюю ними користуватись. Усі роки наявності у мене Playstation 2 я володів лише однією оригінальною картою пам'яті на 8 МБ, і її об'єму мені вистачило майже на 10 років гри, а грав я, повірте, доволі багато. Підтвердженням цьому слугують кадри із збереженнями, які ви зараз можете спостерігати.
Виходить, що ось такий маленький девайс, який можна ненароком назвати шматком пластику, вже багато років зберігає буквально весь мій ігровий досвід за багато років, і кожне збереження на ньому – це окрема історія. Ще з тих часів, коли перші дві консолі від Playstation та придбаний колись на аукціоні за 70 гривень Game Boy Advance були моїми єдиними ігровими платформами із сумарною кількістю проєктів, доступних мені для гри, що не перевищувала й 20. Це було дуже давно, але дякуючи старанням інженерів, навіть сьогодні гравець може повернутися не просто до гри, яку почав проходити чи грав дуже давно, але й продовжити грати у ті ж збереження або трошки підглянути за тим, у що грали інші гравці. Люди, яких ти ніколи не знав і, скоріше за все, з ними не познайомишся. І вони, можливо, і самі вже давно не грають у відеоігри, але завдяки деталям, надписам на обкладинці, картам пам'яті та збереженням маєш можливість поглянути, якою була ігрова індустрія для них, у які ігри грали вони. Це сприймається як можливість переміститися у часі, як портал у минуле, і не лише своє власне. І сучасна ігрова індустрія в процесі своєї еволюції вже не може надати гравцю можливість настільки глибоко зануритись у історію. Саме тому я завжди повторюю, що кожна гра має три різні рівні історії. Перший – історія розробки гри певною студією чи групою людей. Другий – історія, яка власне розповідається у грі, тобто сюжет. Третій – історія, пов'язана із носієм, на якому вона розповсюджується, те, у яких руках він побував та як потрапив до крайнього власника, тобто до вас. І саме цей третій рівень в процесі еволюції зникає. Я не маю нічого проти технічного прогресу і сам володію двома сучасними ігровими консолями, у яких вже немає навіть технічної можливості взаємодіяти із зовнішніми носіями, в них просто відсутній дисковод для дисків. Адже сьогодні усе можна швидко завантажити через інтернет, і для нашого часу це просто чудово.
Якщо підсумувати усе вище сказане, то фінальна думка, яку я хотів вам передати, це те, що ігрова індустрія набагато цікавіша та глибша, ніж може здаватися на перший погляд.
Це не лише самі ігри та їх сюжети, але й цікаві історії, пов'язані з ними дотично. Просто уявіть, яким нудним був би сучасний інтернет, в тому числі і YouTube, якби всі попередні покоління ігрових консолей та ПК вже тоді були з інтернетом, звідки все можна завантажити за пару кліків і немає потреби у фізичних носіях. Не було б ігрових колекцій, якими ми любимо вихвалятись та розповідати, як довго та складно шукали певну версію улюбленої гри і наскільки вона виросла у ціні за останні роки.
Не було б історій про те, як у дитинстві ви ділились із другом диском із улюбленою грою на ПК, а він її так і не повернув. Чи сотень історій про обкладинки на картриджах Денді, яким ніколи не можна було довіряти, бо пірати на них малювали усе, що завгодно, але тільки не ті ігри, які дійсно були записані на платку. Усіх цих цікавих сюжетів не буде у сучасних гравців із платформами останнього покоління, адже тепер усе цифрове і, як на мене, це доволі сумно. Звичайно, прогрес – це добре, але не варто зациклюватися лише на усьому новому та сучасному. Так ви себе дуже обмежуєте і втрачаєте багато цікавих моментів, які завжди криються у деталях.
Придивіться до звичних речей трошки детальніше, і ви побачите, що у нашому світі ще дуже багато цікавого. Варто лише захотіти це побачити.